І почнемо наш топ унісекс ароматів з Ajmal Amberwood, шлейфового та елегантного. Аромат з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році. Він відкривається свіжим міксом пряного кардамону з нотами лимона, хрусткого яблука, сухої лаванди та делікатного білого перцю. У серці композиції пудрові деревні акорди кореня ірису, доповнені благородним звучанням кедрової деревини. Завершує шлейф тепла бурштинова амбра, відтінки дорогоцінної деревини та м'яка бальзамічна глибинна пачулі. Це поєднання східної розкоші та сучасної елегантності, що створює теплий, глибокий і водночас свіжий шлейф. І чомусь одразу згадується «Гра престолів» Джон Сноу та Дейнеріс. Цікаво, що Ajmal Amberwood часто порівнюють з Лейтон від Parfums de Marly, хоча й Amberwood з'явився на два роки раніше. Це робить його не лише стильним вибором, але й більш доступною альтернативою для любителів ніші.